Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Шановні колеги, з нами в студії Андрій Богданович Тлумак, головний тренер Карпат. Андрій Богданович, вже за традицією про матч, який сьогодні відбувся з Л Н З.
Ну, ще раз хочу сказати, Христос воскрес. <clears throat> Ще свято продовжується. Е, грало дві хороших, класних команди, можна сказати, плюс-мінус рівні один одній, е, які ставлять перед собою завдання виходу в прем'єр-лігу. І в нас, е, скажімо, нікуди не відпустили, тому гонка продовжується. Залежить далі всі матчі від нас, як ми будемо грати і чи ми будемо перемагати. Тому я рахую, що результат, не скажемо так, що ідеальний, але непоганий. Але одне, що розстроїло, тому що сьогодні ви бачили, скільки було наших фанатів, а наші фанати, вони забезпечують нашу, наш спокій тут, і ми хотіли зробити їм свято. Тим більше один із фанатів починав матч. І нам оце от єдиний момент, від чого я засмучений, що ми не змогли їм дати от той імпульс, імпульс позитиву. От єдине, що, в чому я розстроївся. А так, команді я сказав дякую, хлопці молодці, билися до кінця. Коли забиваєш в кінці матчу, то звичайно, що прилив адреналіну і ми, ми всі від того задоволені.
Прошу, є запитання?
У минулих матчах команда вигравала завдяки голам у перших таймах. Чи сильно зараз вплинула відсутність швидкого голу, чи ви робили на нього ставку?
Е, ну дивіться, футбол він заключається в голах. Якщо команда не забиває голи, вона не виграє ніколи. Максимум, що можна добитися, це нічиї. Звичайно, скільки моментів, скільки ми в першому таймі создали, то, ну, напевно, цілий сезон хватає з такими командами. Звичайно, що слабшими командами це, це закономірність, а сильними командами, якщо стільки моментів задається, це значить ми грали добре. Але добре це коли ми забиваємо.
Ну, то чи задоволені ви сьогодні результатом, враховуючи, що Л Н З дуже закрився в обороні в другому таймі, важко було забити гол?
Задоволений результатом тим, що ми програвали і зрівняли матч. От тільки цим. А звичайно, що ми налаштовувалися тільки на, на три очка, і ми перед грою ми думали тільки про перемогу. Ну, це футбол, він тим і цікавий.
Прошу, я ще. Андрій Богданович, дякуємо.
Все, дякую вам всім.
І, і було, і було два принципові суперники, які ніхто не хотів, хотів нікому кому, е, уступати. Ми сусіди в турнірній таблиці, у кожного стає своє, своє завдання, да, і, звісно, сьогодні результат був на першому місці.
Трошки хвилювання було в нас в перших хвилинах. І це сказалось на якості гри, але саме головне, що ми сьогодні не програли боротьбу і взагалі не програли цей матч, тому що при поразці, звісно, тоді ми Карпати вперед пропускаємо, і, звісно, тоді ще складніше і ще цікавіше тоді виникає у нас турнірна таблиця. Але сьогодні я своїми хлопцями пишаюсь, тому що я їм сказав, кажу, пацани, ви сьогодні дуже багато зробили, і червоні картки були, і ссадини, і травми були. Ну, це те, що підтвердило, що ніхто нікому не хотів уступати.
Прошу, є запитання.
От е, чи не вважаєте ви помилкою те, що команда в другій половині гри е, перебувала в обороні і не йшла вперед, не йшла на другий гол?
Ну, ми сьогодні грали так, як нам суперник дозволив, і ми грали сьогодні на виїзді. Звісно, ми з перших хвилин хотіли по-іншому грати, але, знаєте, такий навал получився в моментів у Карпат. І воно, знаєте, як хотів, не хотів, але команда потроху сама сіла в оборону. Звісно, вже тоді у нас не було якості оцієї, знаєте, коли ми сиділи в обороні, хотіли за счет перехвату зробити якісні контратаки. На жаль, вони сьогодні не вийшли. Були предпосилки там в першому таймі, але це той коньок, який у нас є, він сьогодні не спрацював. Перший пас після втрати м'яча, його сьогодні не було. Але я ж кажу, що сьогодні якість вона йшла на другий, на друге місце. Я ж кажу, саме головне, що ми сьогодні не поступились в рахунку.
Олександр, дякую.
Дякую вам.
Успіхів.
Да. І вам також.
З нами півоборонець команди Карпати Артур Рябов. Артур, ну, видно, що важка гра сьогодні була. Які твої враження саме з подій на полі?
Е, Так, була дуже важка гра. Команда Л Н З хороший суперник, показали хорошу гру, бойову. Е, Було в нас дуже багато моментів. З одної сторони, дуже обідно, що не забили, могли забивати і перемагати. Пропустили, але то футбол, що зробиш, тут вже нічого не зробиш. Е, Нічого тут страшного, будемо готуватися на наступні ігри, нам потрібно тільки перемоги.
В першому таймі в тебе була дуже хороша нагода відзначити, що забракло, щоб м'яч опинився в сітці воріт.
Навіть не знаю, що забракло. Фарт, <laughs> фарту забракло.
Чи здивувала команда Л Н З?
Е, я б не сказав, що здивувала, ми її добре розір- розібрали, е, показали хорошу гру.
Але ми були до неї готові, просто не забили свої моменти.
Після першого тайму ви поступалися нуль один. Що сказав в перерві Андрій Богданович?
Е, та що сказав, що треба вигравати, що ми виходимо на поле і повинні виграти цей матч, бо в нас нема. Е, ми не можемо програвати зараз. Ви бачили турнірну таблицю, нам треба всі ігри вигравати, на кожну гру настроюватися як на останню.
Прошу, є запитання. Артур, ну що, вдачі в наступних матчах.
Дуже дякую.
Карпати вперед.
Карпати назавжди.
З нами Амбросій Чачуа. Амбросій, в першому таймі ти був капітаном команди. Які відчуття були з перших хвилин і до останньої на полі?
Е, Та, звичайно, дуже напружена гра. Грали тільки виключно настраювались на перемогу, щоб е, сьогодні перемогти, е, порадувати наших вболівальників, фанатів, які переживають за нас, наші сім'ї. Але, на жаль, е, можу сказати, що сьогодні не вдалося нам перемогти. Е, Зіграли в нічю, але нічого, це нас зробить сильнішими, рухаємось далі. Е, Боротьба ще вся попереду і будемо е, набирати очки в наступних матчах.
Видно було, що команда все-таки є потужний характер, хороший гра в другому таймі, вступалися один нуль і все-таки змогли зіграти в нічю. Все-таки, що робилося в перерві?
В перерві ми виключно, я ж кажу, після першого тайму ні в якому разі не розстроїлись е, через те, що йшли на перерву, програючи один нуль, а навпаки вийшли ще більше зарядженими, е, хотіли забити швидкий гол, е, але це не вдалося. Е, Ну, добре, що, я кажу, добре, що е, не відпустили нашого принципового суперника від себе і е, все-таки е, взяли це очко. І я ж кажу, рухаємось далі. Е, В наступних матчах е, будемо надолужувати те, що сьогодні не вийшло, на жаль, нам перемогти.
Чи здивував чимось суперник сьогодні?
М, Та я не можу сказати, що там здивував, не здивував. Ми добре готувалися до цього матчу, роз- розбирали їх слабкі, сильні сторони. В загальному рахую, що сьогодні е, досить непоганий матч ми провели е, в плані е, гри. Але, на жаль, е, так буває, що коли гра є, е, результатом ми не дуже задоволені. На жаль, сьогодні так.
Що ж, будемо сподіватися, що в Києві буде три очка.
Настраємось так само на запеклу боротьбу, на дуже складний поєдинок. Будемо е, готуватися вже починаючи з завтрашнього дня, будемо готуватися до Оболоні і е, постараємось все зробити для того, щоб е, привести перемогу до Львова.
Що ж, будемо дякувати і до перемог в наступних матчах.
Дякую. Дякую, дякую всім.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.